Сьогодні вийшло сонечко, і аж жити стало веселіше. На хазяйстві все як завжди. Качки живуть своє найкраще життя, стірка не має кінця та краю, худоба кормиться та росте, а скоро їх буде ще більше, до речі. Кицьки безтурботно гуляють та гріються на сонечку, а ми продовжимо пиляти колоди та поповнювати запаси дров. Справа, звичайно, монотонна. Тримаєш колоду, потім складаєш, потім носиш, але ж взимку цокотіть зубами не хочеться. В квартирі було не жарко, а тут все залежить від нас. Хочеш Ріо-де-Жанейро – просто кинь побільше дров, а можеш і вугілля докинути, і буде тобі щастя. В цей раз вирішили взяти товсту колоду, але електропила ще та забавка, але це окрема історія. Тому продовжили розчищати запаси під навісом, а після тяжкої праці поласували солодкою кукурудзою. Мама купила на оптовому по три гривні. Це треба було дочекатися жовтня, щоб качан був по три гривні. Але ж яка соковита та солодка. Треба буде й собі посадити наступного року.